Рибки, привіт-привіт, мої чарівні! Як ваші справи? Мене звати Olia Svidnitska, я ваш таролог, астролог і подружка. І я рада вітати вас на своєму YouTube-каналі, де ми сьогодні з вами подивимось, що ж вам принесе червень 2025 року. А він обіцяє бути цікавим, обіцяє бути знаковим, адже і ваша планета-управник вже перейшла і змінила знак, і ваш співуправник змінює знак у червні. І Юпітер, який керує вашим знаком, переходить у знак Рака і буде у хорошому аспекті, тригональному. Це дуже позитивний, найкращий аспект до вашого сонця, до вашого знаку, тому що це одна стихія, водичка. І уже ваш ще один управник Нептун уже також змінив знак і уже крокує по Овну, і вже навіть готується бути ретроградним, але невдовзі. Тому місяць буде дуже цікавим для вас, ви відчуєте таку зміну енергії. Напишіть мені, чи ви це відчуваєте, чи є уже у вас такі відчуття. Напишіть мені обов'язково, мені буде цікаво. Взагалі, залишайте коментарі, перевірте, чи ви підписані на канал, мені це буде дуже приємно, так я знаю, що вам подобаються мої розклади і що я не дарма <laughs> стараюсь для вас. І, до речі, нову колоду сьогодні знову для вас підготувала. Це у нас Solar Kingdom. Дуже мені подобається і її тематика, така астрологічна, естетика неба, і кольорова палітра, така м'яка. Так, подивимося, що рибкам принесе цей червень. Рибки для вас. Рицарь кубків, ну, звичайно ж, романтичні якісь пригоди. Це може бути романтичний настрій, може бути романтична авантюра, може бути юнак, який проявляється у ваше життя. Це може бути такий дійсно рицар на білому коні. Так, не дуже постійний, так, поки що це ще не серйозні відносини, але це тоді, коли хочеться історії кохання, це тоді, коли хочеться ось цього от наповнення. І для цієї мети, щоб мати якийсь роман, це прекрасно. Курортний роман, можливо. Це взагалі приємне проводження часу, це емоційне наповнення. Ви можете цю історію кохання відчути і через фільм, наприклад, і через книгу. Ну, я сподіваюся, що у вас це роман, рибки. <laughs> Так. Хочеться творчого піднесення, хочеться закоханості. Ви відчуєте отаку от теплий прилив, вас ніби хвилею оцієї романтики накриє. Так, що ще?
Рибки для вас. Король жезлів, якийсь гарячий чоловік. <laughs> Король може бути овен, може бути стрілець, може бути лев за знаком зодіаку, за сонечком або за асцендентом, або сам по собі такий чоловік харизматичний, яскравий, він може бути гарячим, може це бути тренер, наприклад, ваш, може мати справу зі спортом, творчістю, або, наприклад, може бути менеджером якимось, мати організаторські здібності. Це людина, яка збирає навколо себе людей, чоловік такий достатньо впевнений у собі. Так. Якусь ви будете мати взаємодію з цією людиною, з цим чоловіком, або ж вам доведеться проявити ці якості. Так. Королева кубків – це ви. Ой, щось у вас все про партнерство тут. Це ви, рибки, або це також може програтися і як ви, і також як дівчина, партнерка, ваша стихія, так, це ваша партнерка, кохана дівчина. Або це може бути також подруга, мама, сестра, це може бути медсестра, до речі, це може бути лікар, це може бути офіціант, може бути повар, може бути таролог, може бути психолог. Це дівчина, яка має справу з емоціями, це дівчина, яка має справу з творчими якимись проявами. Може також бути скорпіон, може бути рак, може бути рибки. І вісімка пентаклів тут на дні колоди була, я так глянула на неї, значить, вона комусь була потрібна. Роботи тут, рибки, бракувати не буде. Якихось завдань. Так, хочеться для вас ще карту Імператриця. І на дні колоди зірка. Рибки, просто дивовижний для вас місяць. От відчувається, що ваша планета-управитель зайшла в знак своєї екзальтації. Там найкраще Юпітеру, він себе в раці почуває просто чудово. Він там емоційний, він там хоче мати якісь душевні прив'язаності, він ностальгує і за домом, так, і взагалі він вкладає в сім'ю, в родину, в дім, в стосунки, у відносини, в емоції. І це у нас карта імператриці, це може бути і жіноцтво, і час з жінками, і увага дружині, увага мамі, увага самій собі. Це роль матері, так, коли ви можете свої обов'язки матері виконувати, чи хтось, можливо, стане мамою, чи дізнається, що стане мамою, або взагалі це от любов до себе. І це дуже хороша фінансова карта в будь-якому разі. По цій карті дуже часто проходить шопінг, коли ми якісь доглядові процедури робимо, або робимо шопінг, або ми якісь покупки для себе робимо, чи для своїх дітей покупки робимо. Ну, це дуже-дуже класно. І по зірці також ставте плани. Ви тут можете, до речі, хто на відстані там зі своєю мамою, чи з сестрою, чи з подругами, тут може бути планування зустрічі, перспектива зустрічі можуть бути. Взагалі мрійте, мрійте.
Плануйте, і воно обов'язково здійсниться. Це дуже вдалий місяць для нових починань, рибки, і для того, щоб закладати наміри. А ми з вами подивимося на наступній колоді, що ще вам принесе цей перший місяць літа. Так, рибки, для вас, що ще? І для вас це двійка мечів. Ну, щось мені здається, ви точно тут у відпустку поїдете якусь, тому що ви тут обираєте закритися, зробити паузу, хоча б на день чи на два. Ви обираєте не бачити, наприклад, те, що вам не потрібно бачити. Ви обираєте не чути <laughs> нічого зайвого, не бачити нічого зайвого. Можливо, ви тут відмовите комусь у зустрічі, так? Або десь ви промовчите, або на щось закриєте очі. Може бути така ситуація, коли ви розумієте, що вам потрібна ця пауза, допоки ситуація не проясниться. Це може бути карта, до речі, очікування, коли ви знаходитеся в очікуванні чогось, наприклад, ви не знаєте, коли вирішиться якась ситуація, але ви просто проявляєте терпіння. Так, що ще? Рибки. Трійка мечів. Все ж таки ви відкриваєте очі і дивитеся, навіть якщо вам щось не хотілося бачити, не хотілося визнавати, то тут ви обираєте все ж таки відкрити на це очі і довго в паузі не затримуватися. Двійка, трійка, вони взагалі йдуть по черзі в ієрархії, і тут ви можете дізнатися, наприклад, якусь негативну новину. Не обов'язково це про вас, це може бути щось, що вас засмутить дещо, ви тут щось дізнаєтеся, але не засиджуйтеся довго в цьому стані. І ось ця комбінація двійки з трійкою, вона каже, що це було неминуче. Ви розуміли, що тут ви просто закриваєте на це очі, ви робите вигляд, що ви не помічаєте, але доведеться зіткнутися з реальністю. Новина, яка може вас засмутити, або якісь невиправдані ваші очікування. Так, що ще принесе рибка? Так. І на це місце приходять нові шанси, нові можливості, нові фінансові можливості. Місяць закінчується чудово. Навіть якщо ви от засмутилися, ви розумієте, що так, щось, можливо, не справдилося, але у мене є новий шанс. За кожною втратою йде нова можливість. Кожен фініш – це, по суті, старт. Це може бути подарунок якийсь, це може бути пропозиція, це можуть бути нові якісь ресурси, це можуть бути нові фінансові надходження, це може бути навіть якесь знання, так, або якісь інструменти, якась ідея, так, але ви це потім зможете монетизувати, наприклад, ось. Чи вам хтось може просто відправити кошти, чи ви отримуєте в подарунок кошти, але ви отримуєте фінансові надходження. Тут рибки, ну просто чудово. І ще наостанок подивимось для вас оракул догляду за фізичним та ментальним здоров'ям. І подивимось, яка практика буде сприятливою для рибок. У червні це Abundance Planning. Так, можливо, ви тут, знаєте, зрозумієте, що от щось я не можу собі дозволити. Там в мене були витрати, в мене там були якісь поїздки, я щось от планую, хочу поїхати на Мадейру, на Майорку, хочу поїхати там на острови, на море, на Ібіцу хочу поїхати, а зараз не можу собі цього дозволити. І тут ви пропишете собі Abundance Planning. Я дивуюся кожен раз, хоча вже маю не дивуватися, але я так приємно дивуюся, як кожен раз цей оракул, він доповнює розклад, який був на місяць, тому що ось, наче він доповнює оцю всю картину. Картина домальована, пам'ятаєте, вже скільки років вже пройшло цьому тренду, напевне, ну, більше двох, неймовірно швидко летить час. Так ось, повертаємося. Abundance Planning – це планування свого бюджету. І тут це можуть бути і дійсно, коли ви розподіляєте свій бюджет і ви там плануєте на щось збирати кошти, на щось заощаджувати. Так, це можуть бути і грошові практики на майбутнє. Наприклад, коли ви прописуєте, на що вам потрібні кошти і скільки, і потім, знаєте, кошти, вони завжди підходять на запит, під запит. Знаєте, головне вписатися, а далі якось воно буде. І ви розумієте, от ви загадайте, що ви там хочете, поставте собі намір, що я там хочу це собі придбати, чи хочу сюди поїхати, чи хочу я цієї реалізації. І обов'язково прийде, ви навіть потім можете не зрозуміти, як це. Просто сплануйте, зрозумійте, на що вам потрібні ці кошти. І свій бюджет також розподіліть грамотно. Ну що ж, рибки, дякую, що дочекалися свого прогнозу, ви завжди терпляче чекаєте. З вами була я, ваша Olia Svidnitska, і кажу вам до нових зустрічей у нових розкладах. Па-па! Сподіваюсь, ви гарно провели час. Побачимось!